На Львівщині навчають перших добровольців штурмової бригади Людь тієї ж гвардії наступу. До поліцейського підрозділу подалося 29 слухачів. Усі вони проходять три головні курси бойової підготовки. Про те, як тренують майбутніх штурмовиків, далі у нашому сюжеті. Ворог максимально заміновує після себе речі, на які ви мали би звернути увагу. Так, новобранців штурмової бригади Людь знайомлять з вибуховими пристроями. Інструктор Володимир Мороз пояснює наскільки підступними можуть бути вороги. Гранату не потрібно боятися гранату потрібно розуміти, тому їм потрібно першочергово звертати увагу власне, на такі боєприпаси. Взагалі, принцип виявити, повідомити про. Виявлений потенційно вибухонебезпечний предмет, щоб в подальшому спеціалісти з відповідним обладнанням змогли привести в безпечний стан або знешкодити даний боєприпас. До цього воєнізованого підрозділу нацполіції подалися майже 30 добровольців. В усіх єдине нестримне бажання дати жорстку відсіч расистам. Саме основне для кандидата це є мотивація, велике бажання захищати свою батьківщину. Також оцю лють, яка в них є, і потрібно її направити на, певних, скажімо так, на певного ворога. Вони є досить мотивовані, цілеспрямовані. Відповідно, ці всі їхні якості ми їх збільшуємо, тобто накопичуємо. Відбувається відповідності навчання в нас по певних дисциплінах, саме таких основних, окрім вибухотехнічної підготовки, майбутніх штурмовиків вчать надавати медичну допомогу. За командою інструктора вони імітують поранення під час бойових дій. Доповідаємо командиру е цифрі ну, чекає медика. Серед добровольців люди різного віку та професій. Частина з них планували піти на військову службу ще рік тому. Однак через різні життєві обставини це рішення відтермінувалось. У мене просто батьки були проти. З самого початку були проти, бачили, що пішло, а я якраз був в Києві на той момент. Вертався з Києва і хотів частину їхати там, де я служив, але забрали мене документи, не пустили. Я вирішив спробувати. Батьки були проти. Та як я один син в сім'ї, і тут трохи ризиковано, але все-таки я думаю, що треба швидше закінчити ту війну. Треба замінити тих, хто вже там. У мене багато друзів, які там воювали, і я знаю, вони після поранень, і треба комости просто те ж саме робити, що вони робили. А це вогнева підготовка. Новобранці лише поки вчаться ходити зі зброєю, а вже зовсім скоро будуть нею володіти для ураження ворожих цілей в бою. Навчання триває 14 днів, і за цей короткий проміжок часу вони повинні опанувати всі ці дисципліни, про які я вже сказав. Так але щоб ви розуміли, навчання на цьому не завершується навчатися вони будуть і надалі і відповідно під час різних напрямків і таких. Навчальних процесів вони будуть збільшувати цей потенціал. Після двох тижнів тренувань в Нацполіції планують набрати ще один курс добровольців. Вони навчатимуться тому ж, що їхні попередники, а податися на службу зовсім просто. Необхідно лише подати заявку, документи та пройти відбір. Утім, найголовніше кажуть інструктори бути мотивованим, захищати рідну землю.